Вітаю, друзі, на каналі. 1 лютого. Пройшло 10 днів з моменту зимового щеплення фундука на медвежий горіх, але відкрита коренева система. Зараз зробимо порівняння порівняно відкриту кореневу з закритою кореневою системою і дамо відповідь на питання, чому з закритою кореневою системою пішов активний сокорух. Ось, друзі, зимова прививка фундука на медвежому горісі робили 21 січня, зараз 1 лютого, практично 10 днів пройшло. І як бачимо, зробили в районі 250 прививок і на жодній прививці немає активного сокоруху. Робили попередню ревізію тиждень тому назад прививці, які зимова прививка, закрита коренева система, там 20% приблизно на медвежому пішов активний сокорух. В принципі, причину ми здогадувалися, але завдяки розмові із хорошим знайомим паном Андрієм, який вже більш детальніше вивчає дану тему і має більше досвіду, в принципі, розвіяв наші сумніви. Причина тут в кореневій системі. Які нюанси повпливали на кореневу систему, також знаємо, але поки що не будемо озвучувати, просто покажемо, яка різниця з відкритою кореневою системою, а яка з закритою. А хто має, як то кажуть, досвід, той зрозуміє, в чому причина. Так, ось бачите, під брунькою практично повністю все сухе. Активного сокоруху немає. Зараз змотаю і глянемо. Ось бачите. Калус почав потрошки утворювати, зараз постараюся роз'єднати. Ось. На медвежому, ось бачите, внизу калус почав утворюватися. Ось в нижній частині. Так, зараз. Ось бачите? Це вже є початок утворення калусу. Активного сокоруху немає, тому процес зростання буде набагато кращий ведмежому при закритій кореневій системі. Зараз розмотаю ще одну, покажу, який результат. Ось бачите, активного сокоруху немає, тому процес утворення калусу буде тут набагато кращий. Бачите, яка різниця з закритою кореневою і з відкритою кореневою системою. В принципі, вияснили причину, чому пішов такий активний сокорух. І повпливати на сокорух практично з нашої сторони нереально. Але будемо знати в майбутньому, як це контролювати. Так що дивіться, робіть висновки і вирішуйте самі. Ось так ніби зимова прививка контрольована, але на закритій кореневій системі пішов у нас ось такий косяк. Відкрита коренева система, температурний режим той самий, місце стратифікації і період стратифікації одинаковий, прививка покращена окуліровка одинакова, живці з одного того самого дерева, а є нюанси. Так що показуємо, як є насправді, а ви там далі робіть висновки самі. До зустрічі. Пишіть коментарі.